Сім історій про любов. Обласні телевізійники презентували фільм до сімдесятип'ятиріччя Кіровоградської області. Робота над проектом тривала близько року. Допрем'єрний показ влаштували у стінах обласного художнього музею. Хто став героєм цьогорічної стрічки, знає Сергій Михайлін.
Фільми до ювілею Кіровоградщини телевізійники роблять кожні п'ять років. Цього разу до ідеї вирішили поставитися нетрадиційно.
Не робити традиційний фільм, починаючи просто з історії, закінчуючи сьогоденням. Таких ми зробили і я, зокрема, і інші журналісти, такі досвідчені журналісти, які працюють на Кіровоградському телебаченні, зробили дуже багато. І тому я запропонувала: зробіть все ж таки якусь історію через якісь розповіді, через якісь особистості наших знакових таких земляків.
Творча команда обрала формат ілюстрованого інтерв'ю. Основу фільму складають сім різних історій про любов до рідного краю. Кожна серія тривалістю до десяти хвилин. Герої фільму – військові, історики, освітяни, медики та мистецтвознавці.
Надзвичайно для мене було відповідально, я страшенно переживала, чи я вдало скажу про всіх тих людей, які гідні дуже великої пошани і які дуже багато зробили для історії і для нашої області. Люблю свою професію, люблю людей цієї професії.
Найважче було зібрати архівний відеоматеріал, кажуть автори. Співпрацювали із музеями, шукали і у власних архівах телерадіокомпанії.
Более чем четыре месяца понадобилось для того, чтобы собрать необходимый видеоматериал. Более трех месяцев нам понадобилось для того, чтобы э, поработать над монтажом этого фильма. Э, более года мы работали над идеей, над созданием, собственно, этих семи историй.
Фильм заражает. И вот э, проходят лица, видишь сюжеты, и такая, такое смешанное чувство и гордости, и слезы подступают. Гордость за, за то, что ты знаешь этих людей, что э, наша Родина, наша Кировоградщина, наш Кировоград, э, он оказывается богат такими творческими, интересными людьми.
Ініціатори сподіваються, що кожен глядач відкриє для себе рідний край по-новому.
Хай одну хвилинку хтось почує про якийсь ансамбль, хай десять чи двадцять секунд хтось почує про якусь місцину, хай тридцять секунд хтось почує про якогось художника нашого, про якусь картину. Це все те, що звеличує нас, це все те, що змушує нас жити і, ну, боротися за наш край, і любити його.
Презентувати стрічку в ефірі обласного телебачення обіцяють найближчим часом. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.